Що я вам можу сказати? Всім добрий день. Перший раз в житті веду стрім із повністю знизу. Навірно, дуже товста. Але що зробиш? Те, що на мені мокра футболка, не звертайте увагу, дуже велика спека. І я знайшла в лісі тіньочок і вирішила вийти з вами в ефір, так сказати, і зробити з вами фіззарядочку. Так, за відончик сразу извиняюсь, ну нема куди поставити камеру, нема. Трошки нагну і відійду далі, можливо, буде поприлічній. Починаємо з розтяжки всього організму. Тянемося вгору, в один бік, в інший. Я в лісі, до речі. Тепер тягнемо долоньки, вниз долоньки, в один бік, в інший. Тепер, оскільки ми згори донизу спускаємося, працюємо над головою. Голову вперед, назад. До речі, правильна постановка. Таз вперед, плечі назад, спина рівна. Таз вперед – це навантаження знімаємо з хребта. Голову вперед, назад, права черепашка. Бо так роблять черепашки. В сторони, в сторони. І тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт. В інший бік. Взяли е, долонькою за голову, потягнули в один бік, іншою рукою потягнули в інший бік, вниз, назад. Тепер в один бік голову, в інший, в один, в інший, в один, в інший. Тепер в бік, вгору, вбік, вгору, вбік, вгору. А тепер та сама вправа, що була перед цим, тільки взяли долонькою, потягнули, погойдали. Іншою долонькою взяли, потягнули, погойдали, вниз, потягнули, погойдали, назад, потягнули, погойдали. Це дивлюсь, куди машина їде, чи не на мене. Добре, ноги на ширині плечей, таз вперед. Повен оберт голови в один бік, в інший. Завершили. Тепер уявили над головою папірець і малюємо вісімку над одним плечем коло, над іншим. А олівець у нас торчить із голови. В один бік, в інший, в один бік, в інший, в зворотній бік.
Завершили. Тепер навпаки. Над головою папірець, на голові олівець. І малюємо вісімку, одне коло попереду нас, перед обличчям, інше позаду. Є дві вісімки, одна арабська, друга турецька. Одна єгипетська, друга турецька. Вісімки головою такі. Це тепер я роблю в інший бік. Напишіть в коментарях, мене чутно? Мене чутно? Хто цікавиться східними танцями для початківців, безкоштовно на моєму ютуб-каналі будуть всі ці вправи. Для повненьких теж можна. Продовжуємо. Руки тепер. Тому що ми ж спускаємося нижче, руки. Руки в сторони. Зігнули під прямим кутом. В один бік крутим, в інший. То одна рука, то інша. Основний принцип, зворотній бік. Основний принцип східного танцю – це ізоляція, коли одна частина тіла працює ізольовано від іншої. Повен оберт руки в один бік, в інший. Інша рука в один бік, в інший. Обидві руки. Що я вам можу сказати? Руки в східних танцях одні най... з найважливіших. Є такий прикол, танець свекрухи, знаєте? А якщо танець свекрухи і додати східні рухи, то вже східний танець. Е, тоді працюємо над цими руками. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Інша рука. Плече, лікоть, кисть. Плече, лікоть, кисть. Тепер полегшуємо. Лікоть, кисть, лікоть, кисть. Долонька завжди дивиться вниз. Лікоть, кисть, лікоть, кисть. Можна просто попрацювати з долоньками, це теж дуже важливо. Це зап'ясток, кулачки, фаланги пальців. В один бік, в інший, в один бік, в інший. Вгору, вниз, по черзі, як пташечка, в зворотній бік. Завершили. По черзі одна рука, інша, одна, інша. Якщо додамо амплітуду, то над головою. І нігтями ніби збиваємо чолку, щоб ви зрозуміли, який напрямок. Вверх нігтями чолку, догори нігтями чолку.
Хорошо. Ну, з руками попрацювали. Це машини їздять. З руками попрацювали, тепер грудна клітка. Так, не дивимося, що в мене мокра майка, тут просто дуже спекотно, дуже архі. Я вам в кінці е, стріму покажу, яке тут сонце, я просто в тіньочок зайшла. Пишіть в коментарях, де я. Як ви думаєте, де я? Що так спекотно? Вперед, назад. Вперед, назад. Таз завжди вперед. При виступах це не завжди. Іноді хитрують дівчата, щоб була красивіша вправа. Але при репетиціях завжди таз вперед, щоб не було навантаження на хребет. Вперед, назад. Вперед, назад. Тепер поставили кулачок під мишку і ніби зсунули грудну клітку. Це можна і чоловікам, і жінкам. Східні танці, вони розроблялися спеціально як танець здоров'я жінки. Але він не тільки на гінекологію і жіночі органи, він для хребта має неймовірну користь. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. І об'єднали. В інший бік вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Об'єднали. Хорошо, ускладнили. Вгору, горбик вниз, вгору, горбик вниз, вниз, горбик вгорі, вниз, горбик вгорі. Тепер вбік, груди вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Об'єднали. Тепер в інший бік, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Об'єднали. Хорошо. Ну, оскільки ми вже розім'яли наш хребет, переходимо до хвиль. Груди вниз, вперед, посередині, груди вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу, груди внизу, посередині, вгорі, горбик вгорі, посередині, внизу. І малюємо таке коло. Тепер на протилежний бік. Груди вперед, посередині, внизу, горбик внизу, посередині, вгорі. І малюємо коло просто то лівшою, то правшою ми стаємо. А тут у нас терчить олівець. Окей. Животик. Танець же живота. Тоді животик. Секрети вправ з животом полягають в тому, що танцівниця під час виконання вправ животом не дихає. Так легше. Набираємо повітря, видуваємо, втягуємо животик. Вправа Арнольда Шварценеггера називається вакуум. Ми зробили в животику вакуум. Знов набрали повітря, видули, втягнули живота. Видули ще. Ще втягнули.
Вправа називається «Я виходжу із води на пляжі». Отак вийшла, а потім пішла, на коврик лягла, і ніхто нічого не знає, який в мене живіт насправді. Продовжуємо. Вправа навпаки. Називається «Уступіть місто в маршрутці». Набрали повітря, видули, надули живота. О, на якому ми місяці? Мальчик, дівчинка, шашличок. Хорошо. Відпочиваємо, набрали повітря, видули, втягнули, надули, втягнули, надули, втягнули, надули. Отак поробили, понапрягали, дуже корисно для травної системи. Тепер поклали долоньку вниз, пальчики вгорі, набрали повітря, видули і втискуємо вгорі. Втискуємо, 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 втискуємо. Відпочиваємо. Набрали повітря, видули, поклали долоньку вгорі, втискуємо внизу, втискуємо, втискуємо, втискуємо. Аж де труси в нас починаються, втискуємо. Відпочиваємо, а потім втискуємо то одну, то другу. Набрали повітря, видули, почали. Відпочиваємо. Тепер навпаки ж. Набрали повітря, видули, то вгорі, то внизу, то вгорі, то внизу. Да, це важче, мені теж. Хорошо, спускаємось нижче, розминаємо таз. В один бік, в інший, в один бік, в інший. Тепер обидві ноги зігнули, одну ногу випрямили, підняли на носочок, відтягнули, поставили, підтягнули. Знову обидві ноги зігнули, іншу випрямили. Ця зігнута, поставили на носочок. Та, що випрямлена, тут має тягтися. Відтягнули. Тепер одна, інша, одна, інша, одна, інша, одна, інша. В зворотній напрямок. По колу. Зворотній напрямок. Малюємо тазом вісімку в зворотній бік. Взагалі в східних танцях правильно ось так. Набрали повітря, видули, втягнули, таз вперед. І коліна не розгинаємо, а тільки тазом ходимо. Але для здоров'я можна ж і так. Ну, спускаємо ще нижче коліна. Яка красотка, так, да? Ну, понятно. Поставте хоч лайк. Вперед ніжка. Так, чи видно мої стопи? І що ви там понаписували? Тишина. Вперед стопа. В один бік. Зігнули, трошки на неї поставили. В інший бік. Назад повернули. В один бік. В інший. І козачком аж потягнули. Можна ще й отак гарно потягнути. Знову вперед ніжка, вбік.
В неї, на неї трохи стаємо, в інший бік, назад. І трохи присідаємо. В один бік, в інший. Бо дитинка, знаєте, часто бігає, отак ножку підвертає і нічого страшного. Як доросла людина ніжку підвертає, це, я не хочу виражатися в тіктоці, можна випасти з життя на два місяці. Реальне розтягнення може бути. Інша вага, інша вже конституція тіла. Козачок знову. Тому розминати стопи архіважливо. Можна ще пальчики так розім'яти. І що я вам хочу сказати, на іншій нозі теж, з приводу голови. Дуже часто на танцях шию не розминають. На танцях, на фізкультурі. А це теж архіважливо. Завжди вправи з шиєю. Завжди повороти голови. При сидячому положенні тіла обов'язково. Да, ніхто мені не написав нічого. Зараз я вам покажу ліс і спеку, в якій я намотаю зараз свою сорочку собі на голову і буду повертатись назад. Зняла вам ефір. Заходьте на мій YouTube канал. А хер я знаю, як він називається. <laughs> Уж простите за французьку. Ну, десь там у профілі є, можна так перейти на Інстаграм і на YouTube канал. Сподіваюсь, там викладу. Цей же ефір. Просто цю фізкультурку можете щодня повторювати і вивчати східні танці, і оздоровлюватися. І як, яка не яка розминка? Навіщо просто робити якісь... Дивимося, що писати. Ай, привіт! Льошенька, привітик. З чим, щоб робити просто фіззарядку, то можна ж робити і паралельно вивчати все-таки східний танець. Це ж корисніше. Все, всіх люблю, всім пока, всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей!